Первый раз военного вижу здесь.
Я теж.
Е, до речі, ми бандерівці, якщо що.
Та.
Бандеры?
Опа! Старий, ми зі Львова.
Бандери? Бандери.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І їм сумно за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув я колись солов'їну. Стоп!
Відставити, відставити, відставити носилки, вертайтеся назад.
Але їм же не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, і ховатися в лісі не будемо ми.
Дайте дальше.
Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Файна пісня, ні?
Хорош, хорошо.
Слава Україні!
Героям слава.
Красавчик.